А, Запитують е, люди, от Ігор Коптенко запитує, чи можете прокоментувати ви абонплату за користування водою і опаленням? Здається, Шмигаль ввів її на підтримку своїх штанів. А я вам скажу так, для чого була введена абонплата? А, в зв'язку з тим, що неможливо, ну як теоретично неможливо постійно підвищувати комунальні е, тарифи, а наша влада вирішила за рахунок введення нових комунальних послуг збільшити комунальні тарифи, комунальне навантаження на наш з вами гаманець. Тобто вони ввели додаткову комунальну послугу, ну, вона чим схожа на європейську норму. Але вона, ну, якби вони кажуть, ми відокремили частково комунальну послугу від загальної комунальної послуги. Але тут проблема в іншому, що якщо ми вводимо додаткову комунальну послугу у вигляді абонплати, то основна комунальна послуга повинна бути зменшена. Так само, як і введення, наприклад, вартості транспортування газу або розподілу газу. Якщо ми виділяємо розподіл газу з вартості газу, то тоді вартість газу повинна не збільшуватися, а зменшуватися. Ось в чому головна проблема в цих всіх додаткових комунальних послуг. Ця послуга, ще раз підкреслюю, ця послуга вона вводиться для того, щоб ми більше з вами платили. Ні за які зміни якості комунальної послуги, покращення їх не йдеться. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. А я є в Телеграмі, посилання буде в коментарях. Також в мене є о, окремий YouTube канал, де я викладаю більше інформації, там ефіри йдуть вже більші, більш змістовні, великі ефіри на одну-дві години. Там є прямі трансляції, де ви можете побачити мої додаткові роз'яснення. Також я запрошую різного роду гостей, які також розповідають про всі ці проблеми, які є в комунальній власності.